Українська література, 7 клас. Народні соціально-побутові пісні, їх різновиди. Народна козацька пісня «Ой на горі» та «Женці жнуть». Прочитайте уривки пісень, про що в них йдеться. А в кого ми, пани, браття, це є заслужили? Чи в Господа Бога, чи в свої громади, що нас таких молоденьких в некрути забрали, в некрути забрали, ще й попарували, на руки й на ноги кайдани наклали. Женуть батька в степ косити, сина молотити, третю дочку паняночку тютюну садити, а невістку свекрухою у лан жито жати. Задумали чумаки в дорогу, покупили собі вози нові, поробили ярма клинові, поробили занози дубові, покупили воли половії, покупивши, дай попарували, попарувавши, дай повиїжджали. Тут йдеться про почуття, переживання, історії рекрутів, чумаків, кріпаків. Які соціальні групи населення проживали в Україні у минулих століттях? Бачимо козаки, чумаки, кріпаки, панські селяни, купецтво, дворяни, міщани, шляхта, духовенство, солдати, заробітчани. Хто з них спілкувався тільки українською мовою і, відповідно, міг творити українські народні пісні? Козаки, чумаки, кріпаки, панські селяни, солдати та заробітчани. Колективний автор народних пісень на боці своїх. Соціально-побутові пісні відтворюють настрої певної соціальної групи, викликані певними явищами суспільного життя. Це пісні козацькі. Наймити співали про своє життя і таким чином виникали наймитські пісні. Кріпаки співали про свою тяжку долю і дуже багато було кріпацьких пісень. Рекрути – це хлопці, які йшли служити. Солдатські, а на території Західної України жовнірські називалися пісні, чумацькі пісні, бурлацькі, заробітчанські, переселенські, або їх ще називають емігрантські пісні. У чому цінність і живучість таких пісень?
Герої соціально-побутових пісень – це узагальнений образ багатьох людей із подібною долею. Тобто в козацьких піснях оспівується доля козака, в наймитських піснях важка доля наймита, в переселенських піснях сум і страждання від розлуки з рідною землею емігрантів, в солдатських піснях або жовнірських важка доля солдата, який кидав свої рідні краї, свою родину і йшов служити на багато-багато років. Козацька доба. Оскільки ми сьогодні говоритимемо про козацькі пісні, то, звичайно, торкнемося історії. 15-18 століття – це часові рамки, які окреслюють козацьку добу. Перші козаки з'явилися на порогах Дніпра в 15 столітті. І перша історична згадка про запорозьких козаків – це 1492 рік, коли козаки напали на татар в Криму. Історія козаччини в Україні близько пов'язана з історією Запорізької Січі. Можна стверджувати, що козацька доба на території України почалася із заснуванням Січі в XVI столітті та закінчилася, коли цариця Катерина II знищила Запорізьку Січ 1775 року. Перед нами картина Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Відображення життя та побуту козаків в соціально-побутових піснях. Козацькі пісні найтісніше пов'язані з історією народу. Мотиви козацьких пісень – це туга за рідним домом, життя в походах без відпочинку, смерть козака, чужинська неволя, поразки, перемоги, прощання козака з рідними. Козаками ставали найсміливіші, найхоробріші. У центрі козацьких пісень узагальнений образ ліричного героя, простого запорожця, кошового отамана, козацького гетьмана. Петро Сагайдачний. Сьогодні ми говоритимемо про пісню, в якій згадується Петро Сагайдачний та Петро Дорошенко. Петро Сагайдачний – полководець війська Запорозького, один із засновників Київського братства та Київської братської школи, в майбутньому це Києво-Могилянська академія. Петро Дорошенко – гетьман, який все життя боровся за об'єднання правобережного та лівобережного гетьманатів під єдиною булавою.
Ой на горі та женці жнуть, ой на горі та женці жнуть, а попід горою, яром, долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою, козаки йдуть. Попереду Дорошенко веде своє військо, військо запорізьке хорошенько. Гей, долиною, гей, широкою, хорошенько. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку, необачний. Гей, долиною, гей, широкою, необачний. Гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку, необачний. Гей, долиною, гей, широкою, необачний. Мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, долиною, гей, широкою, гей, широкою, знадобиться. Гей, хто в лісі озовися, та викришем вогню, та закурим люльку, не журися. Гей, долиною, гей, широкою, не журися. Які почуття викликає у тебе ця пісня? Може, злість, любов, щастя, страх, сором, вдячність, провина, тривога, здивування, задоволення, повага, оптимізм, захват, гордість, співчуття. Випиши назви почуттів. Постарайся їх пояснити. Яким постає перед тобою козак? Попереду Дорошенко веде своє військо, військо запорізьке хорошенько. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний. Мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Створюємо асоціативний ланцюжок. Український козак – це воїнська звитяга. Це вірність лицарській присязі. Це нехтування особистим щастям. Це романтичність і, звичайно, почуття гумору.
Художня образність. Пісня проникнута героїчним пафосом. У ній закарбовано славні сторінки нашої національної історії. Пафос – це високий рівень емоційної напруги, піднесення, натхнення. Які художні засоби допомагають передати маршовий характер твору? Ой на горі та женці жнуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть. Гей долиною, гей широкою, козаки йдуть. Перш за все, невідомий автор використовує короткі рядки, повтори, використовує закличний вигук «гей». І, звичайно, риторичні окличні речення. Гей, хто в лісі, озовися, та викришем вогню, та закурим люльку, не журися, гей долиною, гей широкою, не журися. Спробуємо створити кластер. Кластер – це пучок, рій, скупчення. Ми спробуємо зробити арт-кластер. Отже, соціально-побутові пісні. Козацькі, бурлацькі, заробітчанські, переселенські, солдатські, кріпацькі і чумацькі пісні.